Міська бібліотека для дітей відзначила День шоколаду, на який запросила своїх юних читачів. Традиційно розважали дітей казкові персонажі та головна героїня дня – Шоколеді.
Ну, звичайно, оскільки свято у нас шоколадне, то головна героїня у нас Шоколеді, яка буде протягом усього свята спілкуватися з дітьми, гратися, так, а також до них завітають дуже веселі, кумедні та яскраві персонажі – це ласуни Хрюмзик і Мумзик, які живуть в країні Шоколандії і полюбляють все солодке. І також вони будуть розважати дітей своїми іграми, веселощами та заряджати настроєм.
Окрім розваг, дітям розповіли історію виникнення найулюбленішого смаколика та цікаві факти про відомі в усьому світі ласощі.
Їх створили не для дітей, а для солдат, які хотіли шоколад, який не тане. Бо ми знаємо, ем ем де ем у нас ніколи не тане. Так? Яка б температура не була, навіть там в авто чи в автобус, в потяг, ми беремо з собою, вони залишаються такі ж.
Доведено, що темні сорти шоколаду сприяють виробленню в організмі ендорфінів, так званих гормонів щастя. Смакуючи шматочки шоколаду, ви не лише отримуєте задоволення від його смаку, а й покращуєте настрій. А споживання шоколаду дітьми робить їх добрішими, так вважають американські вчені.
Мої улюблені солодощі – це шоколадка. Вона з, з желейками. І коли ти її кусаєш, ти і шоколад смакуєш, і желейку. Він може бути шкідливим в, в больших дозах. Можна, можете, можна переїсти його, і плохо буде, буде живот боли, болеть, боліти.
Завершило святкування шоколадного дня солодким частуванням.